Привіт, друзі!
Раді вітати всіх наших невгамовних та непосидючих глядачів.
Свята минають, але ми все одно хочемо вам показати, як зробити одну різдвяну прикрасу солом'яного павучка.
Адже, попри свою різдвяну назву, цей виріб може висіти під стелею цілий рік.
Вам, напевно, цікаво чому. Зараз про все і дізнаєтесь.
Доброго дня, любі дітки! Сьогодні хочемо вам запропонувати зробити е, таку солом'яну прикрасу. В давнину е, нею прикрашали обов'язково свою оселю. Взагалі рахувалося, що вона е, збирає в себе всю негативну та позитивну енергію. Е, як коли заходила кожна людина в оселю, е, прочинялися двері і робився протяг. І зазвичай паучок рухався. Якщо він зроблений вірно і не склеєні деталі, він буде рухатись.
Для такого невеличкого павучка нам знадобиться дев'ять однакових соломинок довжиною у десять сантиметрів, які попередньо треба обов'язково замочити.
Отже, беремо три соломинки, протягуємо на них, одягаємо ниточку. У вас є ниточки заготовлені, всовуємо в соломинку і є тонша соломинка, яка буде нам допомагати. Запихаємо голочку, протягуйте, допомагайте собі іншою рукою і не дотягуйте до краю, не дотягуємо, надягаємо так три соломинки. Беремо три соломинки і краєчок ниточки, такий хвостик ніби лишаємо кумишки, зв'язуємо. Зв'язуємо обов'язково на два вузлика. Зв'язали на два вузлика. І цей хвостик, який у нас залишився, ми його не обрізаємо поки. Ось такі в нас вийшли трикутнички. Далі ми продовжуємо, натягаємо дві соломинки. Беріть по дві соломинки вам. Вони також однакової всі довжини. Одягаємо тепер дві соломинки. Ми одягаємо на цю ниточку. Хвостика ми залишаємо, бо нам потім в кінці він буде потрібно, щоб зв'язати всього паука докупи. Одягаємо, так як намистинки, берете, допомагаєте собі тоненькою соломиною.
Ми одягнули дві соломинки і зараз ми будемо їх е, прив'язувати до цього боку, щоб вийшло ніби такий ромб, ніби розділений. Беріть ось так, зв'язуйте. За допомогою голочки собі за ці ниточки взяли і зацепили ось так. І зав'язали ніби вузлика. Потім ми беремо по одній соломинці і будемо вдягати її. Але вдягаємо не соломинку, а беремо з, одну, з будь-якого краю, ставимо так трикутничка свого. Нам потрібно повернутися або в цю сторону, або в цю сторону повернутися. Ми беремо голочку, просовуємо, повертаємо її назад. Допомагаємо собі тоненькою соломинкою. Тепер, коли у нас павучок має такий вигляд, ми беремо одну соломинку, одягаємо, ніби її маємо ось сюди зафіксувати. Це у нас буде одна частина павука виконана. Є ось соломинку, беремо, одягаємо, одягаємо, кладемо її на стіл, і це буде одна частинка нашого павучка виконана. І тепер ми повинні ось цю частину з цією з'єднати, також зв'язати їх, так як ми в попередньому частинці перед цим, як з'єднували трикутничка, зв'язували, так само зараз ми маємо її зв'язати. Так, тепер будемо ми перевертатися на нижню частину павучка. Нам потрібно спуститися сюди і одягнути дві соломинки. Це можна зробити чи цією стороною, чи будь-якою, яка нам подобається. Ми маємо опуститися в нижню частину. Ми маємо звідси, зверху, оце верх нас, ми маємо опуститися сюди, щоб одягнути ще дві соломинки і зробити трикутника. Ще нам залишилося е, приєднати одну соломинку, тобто ось цей трикутничок нас зв'язуємо, повертаємося будь-якою стороною, ну, зазвичай нижньою, повертаємося назад, і ось тут, за оцей хвостик, з якого ми все починалося, ми маємо його з'єднати. Отож, ми повертаємось і нанизуємо останню соломинку, якою ми маємо з'єднати цей весь павучок.
Ниточку потрібно залишити, щоб ми могли його підвішати. Ось такі в нас вийшли павучки, які можуть гарно прикрашити вашу оселю, оберігати вас. І гарних вас, вам свят, виконуйте з нами.
Ось бачите, не такі страшні бувають павучки, як здається.
Та й взагалі всі тваринки та й комашки, які б вони б не були б на вигляд та на розмір, потрібні у природі.
От, наприклад, мурахи – санітари лісу, лисиці знищують шкідливих гризунів, а з отрути деяких змій, яких всі бояться, роблять ліки.
І так перераховувати можна дуже довго.
А ну відгадайте, як називається це кумедне створіння, яке так швидко може бігати, наче у нього ролики замість лапок? Вагаєтесь із відповіддю? Тоді іще одна підказка. Яка тваринка весь час носить на собі міцну броню, наче лицар? Правильно, це броненосці. А ось цей, якого ви бачите, броненосець шаровидний. У нашому зоопарку, у якому він оселився півроку тому, йому й ім'я дали відповідне – Броня.
Ну, він найменший в своєму виді. Так само в нього є ще один такий броненосець трипоясний, який так, так само може згортатися в шар. О, вони, якби ці броненосці, вони не люблять рити якби, норки для себе, вони краще знайдуть якесь чуже помешкання. От. Інші броненосці самі викопують собі, якби, живуть, ну, вони ведуть підземний спосіб життя. От, в цьому йому допомагають, бачите, які в нього є великі кігті на передніх і на задніх лапках. Але вони риють землю для того, щоб знайти собі їжу. Тобто вони комашок там шукають, от, вони вирили ямку і вже своїм таким чутливим носом винюхають якби комашку. І у них є такий довгий, липкий, такий схожий на соломинку язик, вони так достають цих комашок звідти. От.
З цупкими кіхтиками та довгим язичком усе зрозуміло. А тепер поміркуйте, навіщо ж йому такий лицарський обладунок? Нема що й думати, чи не так? Адже саме броня захищає цю істоту від небажаних рук, лап чи кликів. Уявляєте, скільком хижакам у дикій природі броненосці зіпсували і апетит, і зуби.
Бачите, панцир вкриває, отак, щоб було видно, повністю його голову, спину та хвіст. Таким чином він захищає якби своє тіло, яке, ну, якби, яке знаходиться всередині. І от якби коли він повністю, <laughs> бачите, не подобається, коли згортається в шар, виходить, він от головою і хвостиком от загор... ну, затуляє от, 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 от те, що там лишилось.
Отаке. Таким чином, якби його неможливо роз'єднати. Це вже йому просто не подобається сидіти, так.
Не дивно, що у перекладі з іспанської мови броненосець означає «маленька фортеця». Хоча характер у тварини цілком миролюбивий, тому ацтеки у давнину називали їх черепахокроликами. Словом, хоч і не пухнасті, але такі милі й загадкові створіння. Шкода, що черевце йому, як коту, погладити не вдасться.
О, бачите, от, оце про те, що я казала, що і він, ми десь можемо потім вставити, оцей капкан, який він робить, він коли згортає свій панцир, якщо хтось щось йому не подобається, він отак от заклацає туди. Тобто тварина, яка на нього напала і підійшла до нього занадто близько і сунула туди лапу чи ніс, він отак от хапає, тобто туди. І вже не дуже хоче випускати. Пусти. Бронь, ну пусти. Слухай.
Злякався, злякався, напевно.
Ну, може, йому, мабуть, надоїло. <laughs> Приходьте, подивитись на нього.
Здогадайся, яка іграшка стала однією з найпопулярнішої у світі у минулому році.
Дай хвильку подумати. Не знаю, як у світі, але у нас в школі всі тільки те й робили, що плели з барвистих резиночок браслетики, браслетики і ще раз браслетики.
І ти вгадала, таким плетінням зараз захоплені чи не усі діти. Але одна справа – робити прості браслетики, і зовсім інша – виплітати різні об'ємні фігурки.
Дійсно, тут уже потрібен справжній талант.
Чого-чого, а таланту у чотирикласника Влада Березюка вистачає, а також терпіння та великого бажання робити гарні речі з веселкових резинок. До чого тут терпіння, запитаєте ви? Ось і наша знімальна група, милуючись витворами хлопчика на його першій виставці, яка і нині триває в обласній бібліотеці для молоді, і гадки не мала, наскільки кропітким є процес плетіння об'ємних фігурок, прикрас, тваринок, казкових персонажів.
Перший свій виріб я робив браслет. Він був простий, самий простий, який є він. Потім я почав плести всякі браслети, фігурки. І потім получилися всякі, ну, колекція почалася.
Оце все, що ми бачимо, скільки часу в тебе пішло на те?
На це пішло у мене, ну, півроку, так як почалося. На цього Дід Мороза пішло десь п'ятсот резинок. Я їх робив Майже цілу годину. Спочатку зр- треба зробити основу, а потім на кінці, як ви завершаєте, треба з- на- е, е, засунути наповнювач. Це може бути або вата, або, або резинки самі. Моя найулюбленіша фігурка – це е, сонечко.
Влад зізнається, що майструючи і не помічає, як летить час. Зі знанням справи хлопчик дістає верстат, спеціальний гачок і цілі стоси барвистих резинок. Хвилинку подумав, ще п'ять попрацював. І ось вам кумедна змійка.
Трохи терпіння, і така змійка буде готова у вас.
На перший погляд ніби й просто, а от насправді це ж треба запам'ятати, що за чим іде, що з чим з'єднати. Але ж бажання навчитись робить дива. І ці маленькі різнокольорові дива Влад охоче і зі щирим серцем дарує друзям та близьким. Як це все-таки чудово вміти творити власними руками.
Ну, хочу сплести велике, величезного зайця, от такого.
А чого саме зайця?
Ну, він дуже гарний буде і на нього ду- не і так дуже багато резинок іде.
Обов'язково відвідаю цю виставку. Ти зі мною?
Звичайно! І ви, друзі, завітайте. Це ж так цікаво подивитись на гарні роботи, зроблені власноруч із душею.
До зустрічі!
До зустрічі!